19 квітня, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, від отриманих поранень під час участі у бойових діях в Ізюмському районі Харківської області, загинув солдат Володимир Вишняков. 30 вересня Кам'янське прощалося з героєм. Кислакові України Володимиру Вишнякову тепер завжди буде 36 років. Він закінчив ДТУ, проходив строкову військову службу 2006-2007 років. Учасник АТО працював у вагонному депокрізалізниці. Володю я знав з дитинства. Це був дуже гарний хлопець. Таких людей замало, які можуть посміхнутися і надати натхнення на цілий день. З 14-го року вже приймав участь, був поранений. Ми з ним зустрічалися деякий час. Коли сказали, що володі не стало, то ну, це велика втрата. Це єдиний син у батьків. Герої не вмирають. Це буде Україна. Про загибель героя у соціальних мережах сповістив міський голова Андрій Білоусов. Наступ Збройних сил України дав змогу звільнити територію, де боронив Україну наш земляк, знайти загиблого та направити його на поховання у рідне місто. Доземний Уклін воїну захиснику вічна пам'ять і слава герою!